В нас 22 градуси. Бджілки літають, запахи неймовірні. Єдине, що вітер трошки розгулявся. Да, Вел? І ти розгулявся, і ти хочеш десь піти, да, на гульки? Ей, ти морда. От, вже персик зацвів. Он починає розпускатися. Черешня он, яка вже. А я працюю, чищу нуклеуси, готую їх до заселення, яке ще буде дуже нескоро, бо ці холоди не дали трутня засіяти вчасно, тому засів трутня почався по суті вже з тепла, коли настало. Так що перші інсеміновані матки будуть із запізненням десь, мабуть, в тижні півтора. Поїлка. В общем, сезон почався.